Життя кріпака важке. Повнене страждань і незручностей. Але вижити можна. У мене чудова новина. Здогадайтеся, яка. Нам платитимуть за панщину. Сповідайся і покайся за цю думку. Ми сармати народ обраний. За волою творця у нас найвеличніші розум, серця і фаруси. Курти замки, злочинців і всюди суще гнилизну. Людина досягає чогось важкою працею своїх селян, і це забирають такий менталітет. Вітаємо вадамчасні! Ти свій хлопець. Це просто вислів, ясна річ, мій хлопак, мій селянин.